З 2011 року в Україні розпочалася медична реформа. Її метою було покращення обслуговування населення. Що змінилося за 6 років і як нововведення вплинули на пацієнтів, ми готові говорити зараз. Сину Марини Нікітіної була потрібна довідка в садочок. Аби її взяти, мати витратила цілий місяць в державній поліклініці.
Открылся диагностический центр. И там за 50 гривен можно пройти всех этих врачей. То есть, как бы, мне было это проще, лучше, я думаю, я заплачу, но это все будет быстрее. Ну, не тут-то было. Запись к врачам на 2 месяца вперед.
У відчаї Марина звернулася за довідкою до приватної клініки, але таких вінничан, які страждають від нової медичної реформи, чимало.
Для того, щоб записатись до лікаря, треба приходиш, щоб записатись, треба 3-4 дні чекати. Вже не хочеш і лічитися. Всі спеціалісти тільки за гроші. Зараз мені погано, а я йду до сімейного лікаря дитячого.
Ми прийшли до амбулаторії сімейного типу, яка розташована на третьому поверсі діагностичного центру, аби подивитися, як просувається черга. Дорослі пацієнти разом з іншими хворими дітьми намагаються потрапити до сімейного лікаря з 8 годин ранку. Зараз о 12:30. Здавалося б, що потрапити на прийом стало простіше, але насправді по коридорах амбулаторії ходить багато невдоволених пацієнтів, від яких часто чути скарги.
Нема толку ніякого, його не було і не буде.
Є нова медична реформа, є запис, правильно? Кожна людина повинна проходити по запису. Ну тут її ніхто не проходить по тих записах. Є люди, які сидять, мають зайти, приміром, на 9 годину, вони ще сидять, чекають в черзі, розумієте? А врач робить з 8 до 11.
Нехай не брешуть. Я за аналіз була давала 107 рублів. Тут оце шарашкина контора. Оце перший і другий етаж, це шарашкина контора.
Завідуюча амбулаторії не заперечувала про відсутність кадрів.
На сьогоднішній день у нас кадри не укомплектовані, про це знають і пацієнти, і знаємо ми лікарі, тому ми працюємо, стараємося всіх забезпечити.
Вінницька міська рада повідомляє, що кількість вузькопрофільних спеціалістів є достатньою, а от сімейних лікарів 2/3 від необхідної кількості.
Так, на первинній ланці є недокомплектування фізичними особами посад сімейних лікарів. Ми маємо близько 30% вакансій на первинній ланці.
А у великих чергах Олександр Шиш звинувачує самих пацієнтів.
Вони недисципліновані. Те, що пацієнти самі вирішують, коли їм прийти.
З проблемами медичної реформи стикнулися не тільки пацієнти. Штати не укомплектовані, багатьох із них скоротили.
Я пенсійного віку. 24 роки попрацювала медичною сестрою.
Під час роботи сплачувала податки в пенсійний фонд і спокійно працювала собі. У 2016 році разом з колегами своїми попала під скорочення. Зараз я сиджу вдома. На одну пенсію, звичайно, жити важко, але іншого виходу наразі немає.
Проте, незважаючи на існуючі проблеми медичної реформи, якщо ви потребуєте невідкладної допомоги, ви завжди можете звернутися в кабінет швидкої медичної допомоги, що знаходиться в амбулаторії, і отримати безкоштовні медичні послуги. Тетяна Семенова, Олександр Ткач, спеціально для Vlasno info.